Російські військові неодноразово обстрілювали будинок його батька, говорить житель Садового Євген Морозов. Виїжджати з рідного села чоловік не хотів, допоки два снаряди не влучили в домівку. Батько отримав поранення.
У сусіда хати згоріли. Там взагалі немає де жити. Садово, яка як практично такого немає, не існує. Все чорне і в руїнах. Як ото раніше Гітлер Хатинь спалив у Білорусі, а тепер рашисти спалили Садово.
Подружжя Андрієвських евакуювали з Антонівки.
Нас вивезла і військова адміністрація, хлопці вивозили під дронами, все горіло в окрузі, дома.
Воєнна. Дом по- розбитий, повністю розбитий дом.
І кришу ж побило, і вікна повилітали. Все.
Вилітали і полдома так щесали.
Випадки евакуації з Антонівки або Садова, вони ускладнюються із-за дистанційного мінування, а також великої кількості ворожих Б П Л А на даних зазначених районах міста. Але Херсонську міську військову адміністрацію все ж таки, дякуючи і волонтерам, вдається доставати звідти людей, підбираються або погодні умови, або на свій страх і риск.
Зараз у шелтері мешкають вісімдесят п'ять людей. Щодня сюди привозять евакуйованих з прибережних зон і передмість Херсона, розповіла завідувачка господарства Ольга Власюк.
Хати побили, сиділи, чекали, коли вже закінчиться. Чекають, надіються, не виходить нічого. Потім вже починається, телефонують, пішки виходять. Приходять, оформляють документи і до нас ідуть. Буває, що розмовляєш, нормальна реакція, буває, розмовляєш, вони тебе не чують. Пару днів адаптувалися і все добре.
Все у нас є, холодильник, да, все працює, холодильник працює, мікроволновка, нові плити, дуже раді.
Все працює, да, холодильник? Чистенько.
Наталя Гаран разом з чоловіком Віктором перебувають у шелтері два місяці. Родина жила в Кіндійці.
Дому прилетів дрон спочатку мужа, а потім уже мене. Я вибігла за ним, і він ото нас збив, і те саме. Ми во двір, во двор залетів, він лежав три неділі в больниці. О, мене одразу виписали там через пару, ну, через чотири дня, О, бо мені ж треба було його піднімати.
Тут люди проживають безкоштовно, їх тут годують, у них є кімнати для прання, також у разі необхідності вони можуть приготувати собі їжу, тут забезпечені плити, холодильники, гаряча вода, також привозиться гуманітарна допомога і все необхідно за зверненням мешканців.
І салатики, і хлібчика.
Ой, гарно, на двох. Оце нам на вечір хватить. <laughs> Досить, да.
Вечором ще прийдете за ужином.
Дякую.
Олена Ліщенко, Роман Царьов, Ігор Петченко, Суспільне, Новини Херсон.